Великдень – одне з найбільших християнських свят, і в цей день у храмах та церквах області проведуть святкові служби, які зберуть тисячі вірян. І аби цей великий день пройшов безпечно, рятувальники закликають бути обачними та вкрай обережними у поводженні з вогненебезпечними предметами. Які заходи вживаються та які основні правила безпеки мають дотримуватись під час свят, розкаже Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Які ж основні правила ось безпеки і поведінки саме на Великдень?
Ну, хочу сказати, що зазвичай багато людей відвідують культові споруди, храми, і саме в ці дні, коли скупчення людей велике у приміщеннях церков, зростає кількість не лише пожеж через необережне поводження з відкритим вогнем, а й також можливі певні тісняви, оскільки храми переповнені. Також існує загроза задимлення під час масових зібрань у храмах, оскільки дуже багато свічок, як у вірян в руках, так і на підсвічниках. Тому існує такий ризик травмування. Ми хочемо нагадати людям, що під час великодніх богослужінь треба бути дуже обережними, не залишати свічки без нагляду, тримати їх виключно вертикально, слідкувати жінкам за хустками, якими вони покривають голову, тому що вони здебільшого із легкозаймистих речовин, а також дивитися, щоб вогонь не торкався верхнього одягу тих, хто знаходиться поруч, визначити одразу шляхи евакуації, це якщо на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, що в принципі може виникнути, і слідкувати за цими показчиками і знати, де знаходяться евакуаційні виходи. Ну і не створювати, знову ж таки, повторюся, тисняви.
А ось ще проводяться спеціальні інструктажі для вінничан?
Звісно, інструктажі проводяться і за тиждень, а то й за два, можливо, і більше, абсолютно у всіх храмах, які визначені для проведення літургій великодніх. Рятувальники провели роз'яснювальну роботу, превентивну роботу із священнослужителями, усім духовенством, прихожанами, які були на момент проведення такої роз'яснювальної роботи у храмах. Рятувальники також перевірили всі храми і культові споруди на засоби первинного пожежогасіння, надали фахові рекомендації, ну і також обов'язково застерегли людей, не дивлячись на те, що навіть може тривати літургія, не ігнорувати у жодному разі сигнал повітряної тривоги. І я хочу нагадати, що під час великодніх днів, особливо в неділю і в суботу, рятувальники працюватимуть, як завжди, у посиленому режимі. Нагадаю людям, що комендантська година на території області вона не відмінена, і ми наполегливо просимо і звертаємося до усіх жителів області та гостей області не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Слідкувати дуже обережно за тими предметами, які залишаються без нагляду, сторонні предмети, там валізи, пакети, невідомі речі, за жодних обставин їх не торкатися, а одразу повідомляти про це за номером телефону 101 або 112. Ми радимо вам всім святкувати безпечно і з прийдешніми святами.
Навзаєм дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і на все добре.
На все добре.
А у великодні свята на Вінниччині також максимально обмежать масові заходи та посилять контроль за безпекою, аби запобігти скупченню людей. Відповідне рішення ухвалили на Раді оборони області. Сили оборони та рятувальники працюватимуть у посиленому режимі, а жителів закликають не ігнорувати повітряну тривогу та дотримуватись правил безпеки.